Діти будуть, але народжувати більше не доведеться. Літаючі мотоцикли вже існують. Та який сюрприз зробили Xiaomi всім шанувальникам Гаррі Поттера.
Ріктусемпра!
Вмощуйтесь зручніше, адже ви дивитесь Epic Techno News, у якому я розповідаю про найепічніші події світу, науки та технологій. Підписуйтесь, у нас цікаво. Компанія Bayanat з Абу-Дабі та японська компанія Aerwins Technologies представили спільну розробку летючих байків Xturismo Hoverbike. Він виготовлений з високоміцного вуглецевого волокна, що використовується в авіації та космічній галузі. Вага повітряного мотоциклу становить 300 кілограмів, рухає його чотиритактний бензиновий двигун потужністю 230 кінських сил. Такий самий мотор використовується і в наземних моделях байків для перегонів Kawasaki. Мотоцикл може підніматися на 20 метрів вгору та рухатися зі швидкістю 80 км на годину протягом 40 хвилин, перш ніж йому знадобиться дозаправка. Летючий мотоцикл уже випробували в Японії та планують запустити його виробництво в Еміратах. Планується, що Xturismo Hoverbike буде використовуватися для пересування по пустельних районах, де традиційні транспортні засоби неефективні. Такий інноваційний транспортний засіб дозволить дістатися найвіддаленіших куточків, які раніше було майже неможливо відвідати. Байк хочуть використовувати в різних сферах: пошук і порятунок людей, доставка екстреної допомоги, підтримка операцій цивільної оборони, будівельний сектор тощо. Повітряний байк викликав величезний інтерес у науковців і громадськості. Цей винахід показав, що людство здатне створювати дивовижні інновації, які змінюють світ навколо нас. Можливо, ви вже чули про новий потужний смартфон Redmi Note 12 Turbo, але чи знаєте ви, що компанія Xiaomi представила версію цього смартфону спеціально для шанувальників Гаррі Поттера? Ексклюзивна лімітована серія майже не відрізняється від оригінальної моделі в технічному плані. Смартфон працює під управлінням процесора Snapdragon 7 Plus другого покоління. Його оснащено дисплеєм OLED з частотою оновлення 120 Гц і акумулятором на 5000 мАч і 64-мегапіксельною камерою з оптичною стабілізацією. А от його дизайн унікальний і повністю відповідає стилю магічного світу. Відповідно, оформлена не лише задня частина корпусу. На смартфон вже встановлені тематичні шпалери та тема. У коробці з Redmi Note 12 Turbo Harry Potter Edition на покупців чекають додаткові круті стилізовані аксесуари, чохол, скріпку для вилучення лотка сім-карти з написом 9 3/4, наклейки, лист запрошення та карта мародерів.
Вартість Redmi Note 12 Turbo Harry Potter Edition становить $350, і він доступний в модифікації виключно з 12 ГБ оперативної пам'яті та накопичувачем місткістю 256 ГБ. Крім того, для повної гармонії дизайну до смартфона можна окремо придбати стилізовані навушники Redmi Buds 4, які коштують $60. На мою думку, ціна не маленька, але якщо бюджет дозволяє, а серденько просить, то треба брати. Вагітність може бути виснажливою, болісною, незручною, а іноді дуже небезпечною або навіть неможливою для матері. В багатьох випадках цей процес не є оптимальним і для дитини. Проте на сьогодні наука вже здатна відтворити ідеальні умови вагітності поза межами людського тіла. Німецька компанія ектолайф представила концепцію штучного виношування дітей у високотехнологічних інкубаторах. В захищеному від інфекції та негативному впливу зовнішніх факторів контейнері малюк перебуватиме в штучній амніотичній рідині. Умови його розвитку будуть повністю контрольовані, а через пуповину він отримуватиме всі необхідні речовини, гормони та антитіла. Вчені стверджують, що таким чином на світ гарантовано будуть з'являтися здорові люди. Все завдяки технології ЕКО, генетичного скрінінгу, відбору ембріонів, моделювання генетичного потенціалу та генної інженерії, що лежать в основі цього проекту. Планується, що такий інкубатор з дитиною майбутні батьки встановлюватимуть прямо у себе вдома. Через мобільний додаток вони зможуть відслідковувати, як розвивається ембріон в режимі реального часу, а тривалість такої вагітності можна буде продовжити, завдяки чому на світ немовля з'являться більш розвиненими, аніж малюки, народжені природним шляхом. Крім приватних інкубаторів, компанія ектолайф планує створити цілу фабрику по вирощуванню людей. Передбачається, що її потенціал складатиме близько 30 тисяч малюків на рік. Коли ці амбіційні плани будуть втілені в реальність, поки що невідомо. Але, судячи з усього, чекати лишилося недовго. Знаєте, кожен раз, коли ми готуємо та знімаємо черговий випуск Techno Epic News, мій мозок майже вибухає від розуміння того, на порозі яких приголомшливих відкриттів ми зараз знаходимося. Всі ці винаходи, технологічні, інноваційні та наукові здобутки більше не фантастика. Їх реалізація має відбутися у найближчому десятилітті. Я впевнений, якщо все заплановане буде втілено в життя, то ми маємо всі шанси на власні очі побачити розквіт золотої доби людства або опинитися у сюжеті моторошної утопії. Хто зна? Але я все ж таки налаштований оптимістично. А ви пишіть в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу. Це всі техноновини на сьогодні. Свіжу порцію очікуйте вже через тиждень. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па.